Привіт! Я Дарина, експерт із догляду та харчування улюбленців. Сьогодні ми проговоримо про песиків, а саме, як правильно читати таблиці годування та як же підібрати норму корму для вашого улюбленця. Норма годування, яка вказана в таблиці, це приблизна норма для середньостатистичного улюбленця вашого віку та ваги. Варто зазначити, що на кількість корму, котра необхідна в день вашому песику, впливають деякі чинники: його активність, індивідуальність обміну речовин та кліматичні умови. Тобто активні улюбленці взимку потребують набагато більше калорій, ніж малоактивні улітку, бо в першому випадку їм потрібно багато калорій на обігрів організму та покриття енергетичних потреб. Збільшення та зменшення норми у межах 20-30% абсолютно допустимі з урахуванням попередніх чинників. Тож як визначити норму ваги корму на день? Для прикладу беремо середньостатистичне цуценя. Лівий стовпчик – це вік, скільки зараз місяців вашому улюбленцю. Верхній рядок – це вага дорослого представника вашої породи, на яку варто спиратися. Ми бачимо, що для песиків маленьких та середніх порід до 12 місяців варто давати корм для цуценят. А малюкам великих та велетенських порід слід переходити на корм для юніорів вже у 3 місяці, для того, щоб контролювати рівномірний набір ваги та зміцнювати суглоби. Наприклад, цуценя бігля у півроку на добу з'їдатиме приблизно 200 грамів корму. А ось німецька вівчарка до 2 років буде на кормі для юніорів із нормою приблизно 350 грамів на день. Підліток тібетського мастифа до 2,5 років із нормою годування лише 600 грамів на день. Дуже сподіваюся, що ви зрозуміли та запам'ятали, як правильно розрахувати норму корму для вашого улюбленця на день. Якщо залишилися питання, обов'язково пишіть їх під цим відео, і я з радістю на них відповім. Не забувайте ставити лайк та підписуватися на канал Savory. З вами була Дарина. Па-па!